Бліц інтерв'ю.
Страшніше за загадки. Окей.
Яку рису характеру ви найбільше цінуєте в людях?
Не бути душнілою. Не знаю, як це сказати. Легкість.
Легкість. Яку вважаєте найгіршою?
Бути душнілою.
Що вас надихає?
Мене надихають інші люди.
Що вас лякає?
Ну, і, мабуть, це досвід війни все ж таки. Мене лякає якесь непокаране зло. Що якщо зло не покарано, то і наступні покоління, і наступні покоління будуть страждати.
Що допомагало триматись у складні моменти життя?
Те, що мене надихає, близькі люди. Моя дружина, а тепер моя дитина.
Головна мета або місія вашого життя?
Це може прозвучати дуже пафосно, і я до цього тільки недавно прийшов. Раніше я думав, що моя головна мета – це тільки щось про мене. Ось я просто думав, що моя мета – це вчитись. Вчитись, рефлексувати, пізнавати світ. Ось мені це було цікаво. А тепер я думаю, що у мене є ще певна місія. Оскільки я вже чомусь навчився, я можу допомогти іншим. Тому моя місія – це вчити інших і змінювати світ, де я можу на краще.